Желание навести в этом порядок. Законный порядок. Для этого достаточно политической воли министра экологии и природных ресурсов. Дать задачу выделить тридцать, сорок, пятьдесят участков, выставить их на аукцион, и тогда люди, заплатив деньги, будут законно добывать данные полезные ископаемые. Это будет правильно. И так было бы в Европе.
А ще я хотів би додати, власне, є вже цілі напрацювання, окрім того, що сказав пан Антон, то ще і навіть обласна рада зверталася до Верховної Ради із тим, щоб прийняти цілий закон про бурштин.
Так, я хочу у вас поцікавитись, Дмитро.
І насправді він вже і голосувався, і було і в попередніх каденціях. На жаль, він двічі заветовувався. Цей склад Верховної Ради не взяв до уваги звернення обласної ради. Я впевнений, що та більшість, яка буде сформована відразу після виборів до парламенту, обов'язково візьме до уваги і прийме цей закон для того, щоб вивести це все в законні нормальні рамки.
Я хочу сказать, что как раз вот такие э, кандидаты в депутаты, как Дмитрий Якимец, они достойны поддержки ровенчан. Именно благодаря тому, что такие люди будут принимать разумные, важные и справедливые законы для всей Украины.
Панове, дякую за те, що завітали до нас у студію. Всього найкращого, звісно, перемоги і ще побачимося.
Дякуємо за запрошення.
Спасибо.
Нагадаю, ви дивились програму «На часі». Побачимось.
Ну,